Привіт, друзі! Як самостійно провести діагностику того чи іншого автомобіля, виявити помилки, якщо вони є, усунути ці помилки, а також перевірити працездатність самого стартера, генератора, роботу акумулятора, придатність цього акумулятора. І допоможе нам цьому ось такий невеличкий прилад, буде говорити сканер, тестер. Замовив на AliExpress, посилання буде в описі під відео. Прийшов він такий ось коричневий, не дуже яскравій коробочці, але тут є і ку ар-штрих-код зазначеного вироба ANCEL A D чотириста десять PRO, його номер серійний. І що цікаво, друзі, що він має цю двохрічну гарантію і пожиттєву підтримку виробника. У комплекті йде сканер з роз'ємом O B D два, зажими для підключення для акумулятора, інструкція по експлуатації, провод звичайний мікро ю ес бі і ю ес бі для підключення до комп'ютера. Сам сканер зроблений в такому прогумованому ще чехлі. І саме перше, що ми зробимо, це налаштування. В налаштуваннях є мову, яку ми можемо виставити. В даному випадку ми виставили руський. Тут десять мов є: англійська, французька, іспанська, німецька, італійська. Далі одиниці виміру, звуковий сигнал подавати чи не подавати, записувати всю інформацію сюди безпосередньо в сам сканер, переміщаючи курсор ту чи в іншу сторону, подивитися, що можемо. Перегляд кодів несправності, видалення несправності і стирання самих несправностей. Крім того, є пошук і розшифровка тих чи інших несправностей. При переході на батарею ми можемо протестувати саму батарею і виявити її придатність. Про це чуть згодом. Систему діагностики через цю менюшку B D два, код систему, і знову знайде, перечисляє, які тут у нашому випадку є системи O B D два. А також є гаряча клавіша, яка нам буде зразу ж заходити в систему діагностики автомобіля. Більш детальна інформація щодо даного пристрою можете подивитися на сторінці продавця, посилання буде обов'язково до відео, там дуже багато всього розписано, як ним працювати. А також можете зайти на офіціальну сторінку самого виробника. Там же я у них витягнув на сайті інструкцію таку. Вона була в англійській мові, я її перевів, якщо може кому потрібно, на українську мову. Так що, будь ласка, пишіть мені в коментарях. Перевірка самого акумулятора проводиться безпосередньо на автомобілі. Всі клеми на своїх містах, нічого не знімаємо. Підключили крокодили до клем і зразу активувався екран. Переходимо в меню батарея, Enter.
Напруга на акумуляторі дванадцять п'ятдесят п'ять. Ще раз нажимаю Enter. І у нас проводиться запит, що будемо тестувати. Батарею Enter нажимаємо. Далі дається пропозиція, що будемо перевіряти: акумулятор автомобільний, мотоциклет для мотоциклів або ж для інших виробів. Залишаємо автомобіль. Після цього у нас знову черговий запит, який акумулятор у нас на автомобілі стоїть. Свинцевий з рідким з електролітом, А Г М, гелєвий і тому подібне. Залишаємо свинцевий із електролітом. І далі, по якому стандарту будемо проводити тестування? Стандартів дуже багато здесь. Є самий міжнародний стандарт, стандарт це С С А, далі європейський, тут пішли ще інших країн, в тому числі навіть є Японія. Що це обозначає оці всі стандарти? Це, друзі, от якщо ми візьмемо оцей стандарт С С А міжнародний, це обозначає, яка, який холодний пуск у цій машині є. Тобто, скільки струму може від, віддати батарея при низькій температурі, при нулі градусів по Фаренгейту, або ж мінус сімнадцять і вісім десятих градусів по Цельсію. До того моменту, коли на самому акумуляторі буде е, напруга сім цілих два десятих вольта. Тобто, от такі жорсткі умови для випробування оцього акумулятора буде здійснено цим приладом. Але навантаження цей прилад робити не буде. Тут є умна, як кажуть, дорога схема, яка проводить це тестування. До речі, що я хочу сказати, що якщо зараз ми підключимо кліщі, що ми бачимо? Споживає всього-навсього п'ятдесят міліампер, тобто майже нема споживання струму, а сам прилад цей працює. І щоб зрозуміти, в чому смисл самого тестування, то нам потрібно зрозуміти одне. Я хотів зараз на прикладі, наприклад, лійка із водою, і по цій лійці з водою ми якраз і зрозуміємо, для чого нам нужно провести тест. Для того, щоб машина заводилася в зимовий холодний час. Все решта, це вже грає роль іменно ємкость самого акумулятора. Ємність акумулятора можна порівняти, наприклад, із лійкою для поливання дерев або рослин на десять літрів, тобто це ємність акумулятора, будемо говорити так. Чим більше вона ємністю, тим довше ми можемо слухати музику або щось інше робити. Це для цього, наприклад, ми використовуємо ось таку лійку. Коли ще більше нам треба зробити навантаження, ми можемо цю ємність розподілити і вилити ось таким чином. А от для того, щоб завести автомобіль, то тут уже треба максимальний струм і треба вилити цю лійку ось таким чином. Крім тестування по міжнародному стандарту Т С А, ми можемо вибрати і стандарт тестування той, який зазначений на акумуляторі. В даному випадку ми можемо вибрати стандарт Е Н, це якраз європейський стандарт, і у мене на акумуляторі він зазначений букви Е Н дев'ятсот двадцять ампер, це максимальний струм, і ємність акумулятора сто десять ампер годин.
Тобто ми вибрали E N, європейський стандарт, і по ньому будемо перевірити, проводити тестування. Нажимаємо, виставляємо, яка у нас пусковий струм в даному акумуляторі дев'ятсот двадцять ампер, дев'ятсот двадцять на самом деле і виставлений акумулятор. Він виставляється за допомогою цих клавішів. Одна нажимання клавішів змінює струм на п'ять ампер. Нажимаємо Enter і проводиться тестування по європейському стандарту дев'ятсот двадцять пусковий струм зазначеного акумулятора, внутрішній опір зазначеного акумулятора три цілих сорок вісім міліом, стан акумулятора зарядки вісімдесят сім відсотків. І зараз він може видати максимально із струм, який буде сімсот сімдесят ампер, тобто сімдесят відсотків. І тут ми бачимо оцінку good, тобто хороший акумулятор, нормально ще й можна працювати. Вимірювання внутрішнього опору зазначеного акумулятора проводиться не звичайним тестером, як обично ми привикли, що там так ти не виміряєш. Тут спеціально за допомогою цього приладу подається частота, якщо не помиляюсь, один кілогерц, і за що рахунок цієї частоти производиться вимір. В подальшому зроблю порівняння, у мене є доволі такий дорогий прилад, який вимірює внутрішній опір всіх акумуляторів, звіримося з цими показниками. А зазначений прилад, я не знаю, видно зараз чи ні, три цілих п'ятдесят вісім сотих міліома. Тобто показники всього-навсього відрізняються на п'ять десь сотих. Так що виміри, які були здійснені ось на цьому сканері тестері і на цьому дорогому недешевому приладі, який теж міряє мілівольти, він вартий біля більше тисячі гривень, одинакові, що по вольтажу, що по міліомам. Замінив яскравість екрану, зараз трошки краще видно букви і показники. І так, зараз будемо робити тест, перевірку роботи придатності стартера. Показує поточна напруга і рекомендують мені завести двигун. Я погоджуюсь, нажимаю Enter і йду заводити двигун. В результаті заведення двигуна ми бачимо такі показники, як була дванадцять п'ятдесят два вольти, а мінімально опустилося під час навантаження до дев'ять шістдесят сім сотих вольта. Зараз акумулятор, генератор видає чотирнадцять цілих чотири десятих вольта. І вже нам під зеленим кольором тут написало, що система запуску двигуна в дуже чудовому стані, зелений колір нормально. Виходимо із цього меню і заходимо далі в наступне меню. Це перевірка роботи генератора.
Нажимаємо Enter. Нам рекомендують на десять секунд включити кондиціонер, максимально навантажити е, генератор. Я погоджуюсь. Enter. Наступне випробування додати оберти дві з половиною-три тисячі. Наступне виключити кондиціонер, виключити навантаження. Ну і заключне випробування ви бачите на екранчику. Я, вірніше, теж бачу щодо напруги максимальної, мінімальної. Якісь тут я бачу перепади, але в цілому сам висновок, що вольтаж і робота генератора в чудовому стані, нормальному стані, зелений колір. Ну, як варіант, ще можемо перевірити це японський оригінальний акумулятор. І вибираємо японську систему G S. Там G S I, що то таке, да? Нажимаємо Enter. І в даному випадку у мене акумулятор тут п'ятдесят п'ять, я вже перед цим тестував, п'ятдесят п'ять B двадцять чотири. Ось тут якраз відбити ці показники, я думаю, вам хорошо зараз видно. І якраз цей акумулятор вже є в базі даних. Тобто ми його вставили, не треба ніяких вже нам вибирати струмів і тому подібне. Нажимаємо Enter. Тест по японському стандарту. Ну і ось що нам показав цей японський стандарт, друзі. Ну, коли акумулятор вже більше десяти років, то я його брав на металомі за безцін в обмін, то вже тут усього-навсього він може видати дев'яносто вісім ампер стартовий струм. Тобто дійсно він вже машинний стартер майже не покрутить, сім відсотків залишка в нього залишилося. Хоча зарядка непогана, але ви подивіться, який надзвичайно великий, е, внутрішній опір. двадцять дев'ять і дев'ять десятих міліома. Це дуже великий опір за рахунок цього, і е, даний вже акумулятор не може бути встановлений на машину. Він нічого вже не покрутить. Але ліфт у мене він чудово ще піднімає вверх-вниз. Я думаю, хто дивився мої ролики раніше, то бачили, як працює цей акумулятор. А тепер проведемо тест і перевіримо роботоздатності автомобільчика Форда. Підставимо, включаємо цей роз'єм O B D два, включаємо заж-, запалювання і нажимаємо цю гарячу клавішу для бистрого тесту. І що ми бачимо? Що у нас кругом зелененькі значки і синенькі, за винятком от щось, якийсь крестик, топлена система. Тут є розшифровка, що це означає. Синій нормальний фон, зелений завершен, оранжевий монітор не завершен. Тобто оранжевий колір, нічого страшного там немає, просто треба ще далі його протестувати. Тепер протестуємо систему, вже підключену до O B D два, нажимаємо Enter.
Проводиться вхід в систему. І що ми тут бачимо в зазначеному менюшці? Коди несправності немає, чтення не завершено три, чтення завершено два, чтення не поддерживается, вісім позицій не, под, не підтримується. Поток даних двадцять один. Тобто, чим новіша машина по випуску, тим більше кодів зазначений цей прилад може нам надати. Заходимо. Тут ми можемо продивитися, прочитати коди. Виповняється перевірка. Несправностей немає, виходимо. Стирання кодів. Якщо їх нема, то звісно, що їх і не буде. Сервісні інтервали можемо перевірити. Стоп-кадри і тому подібне. Можемо перевірити тест автомобіля на викиди, на О два. Выполняется перевірка. Автомобіль не поддерживает тест на датчик кислорода. У цій машині вже десь більше десяти, мабуть, теж років, не молода, але, але такого ще параметра в ній немає. Тобто зазначений оцей сканер розрахований, більше інформації можна отримати, коли у вас свіжа, більш новіша машина. На старі машини інформації тут доволі мало. І інформація про автомобіль. Enter. Ідентифікаційний номер автомобіля. Саме головне, що машина справна, ніяких помилок не видала. От на цьому і завершили ми перевірку зазначеного авто. Все коротко, понятно, несправності немає. Хай машинка працює далі, радує сусіда. Я думаю, я теж радий, що у нього машина без проблем. Погода різко змінилася, дощ пішов. До кінця не вдалося так мені, як хотілося, зазняти. Дуже яскраве сонце робило засвіти на самому цьому сканері. Але в цілому більш-менш що зміг, я те вам показав. Це по-перше. І зробимо такий підсумок: плюси чи міну, і мінуси зазначеного сканера. В цілому для тестування і визначити, визначення справності батареї, роботу стартера перевірити, акумулятора, в цілому виріб мене це задовольняє.
По сканеру роботи двигуна зазначений сканер більш функціонально і на максимальну можливість буде працювати, якщо машина більш-менш нова. Машині, якій вже більше п'ятнадцяти років, багато ці функції, які заложені в можливості цього сканера, ну, він просто не покаже. Але і мінуси. Одним із мінусів, що сам переклад на е, навіть ту ж російську мову е, зроблений поверхностно, не повністю. Ну все, друзі. На цьому буду завершувати дане відео. Вперше мені прийшлось робити такий огляд. Я не професіонал в цим питаннях, але думаю, поділюся, можливо, комусь це буде корисно. Всім, друзі, добра, здоров'я, як кажуть, все, що було, машини не ламалися, щоб ніхто вас не зупиняв, штрафів не отримували. Всього найкращого, до нових зустрічей на каналі. До побачення.